Правила гри дещо інакші. В обласній фіскальній службі розповіли про основні податкові новинки 2016 року. Нагадаємо, зміни до податкового кодексу набули чинності з 1 січня. Зокрема, можновладці зрівняли ставку податку з доходів фізичних осіб. Нині вона становить 18%, а раніше була 15 і 20. А от податкова пільга віднині буде надаватися у розмірі 50% від прожиткового мінімуму. Відбулося зменшення навантаження і на фонд оплати праці. Ставку знижено до 22% і скасовано утримання єдиного соціального внеску з найманих працівників. Тож податківці кажуть, що цьогоріч як ніколи актуальною буде боротьба із зарплатою у конвертах.
Будемо переконувати платників, будемо з ними працювати в тому напрямку, щоб все-таки вже виходило з тіні. Тому що якщо взяти, наскільки зменшилося ЄСВ, якщо в нас залишиться виплата заробітної плати на цьому рівні, якому було, то звичайно, що пенсійний фонд втратить кошти і не буде коштів достатньо для виплати пенсій.
Не оминули зміни і майнового податку. Його ставка збільшилася з 2 до 3%, а пільгові метри залишилися попередніми. Зокрема, він сплачується, якщо площа квартири перевищує 60 квадратних метрів, а житлового будинку – 120. А от щодо оподаткування транспорту, то тут все змінилося кардинально.
Якщо раніше до них належали автомобілі до 5 років з двигуном понад 3 тисячі кубічних сантиметрів, то тепер легкові автомобілі, і тут чітко вже встановили дата випуску не більше 5 років. Так? Бо раніше якось було записано в кодексі 5 років з моменту використання.
В податковій кажуть, усі зміни людям будуть роз'яснювати, можливо, навіть влаштовуватимуть для цього спеціальні семінари. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.